Уявіть, що ви опинилися сам на сам із дикою природою. Навколо лише густий ліс, стрімкі гори чи пустеля без краю. Немає магазинів, немає допомоги, тільки ви та природа. У таких умовах виживання залежить від ваших знань, умінь і внутрішньої сили. Перше завдання – знайти воду. Людина не може прожити без неї більше 3 днів. У дикій природі воду можна знайти в струмках, збирати росу чи дощову воду. Але навіть на вигляд чиста вода може містити небезпечні бактерії, тому її необхідно кип'ятити чи очищати фільтром. Якщо немає доступу до відкритих джерел, можна створити сонячний дистилятор для збору випарів. У дикій природі джерелами їжі можуть бути дикі ягоди, їстівні рослини, гриби, риба або дрібні тварини. Однак знання – це ключ. Їстівне можна переплутати з отруйним, що може стати фатальним. Важливо розуміти, що без їжі людина може прожити кілька тижнів, але сил для виживання буде дедалі менше. Укриття захищає від дощу, холоду й хижаків. Найпростіше житло можна побудувати зі звичайних гілок, листя й моху. Обирайте місце подалі від річок, які можуть розливатися, та враховуйте напрямок вітру. Головне – зберегти тепло тіла вночі. Вогонь – це джерело тепла, можливість приготувати їжу і сигнал для порятунку. Якщо немає сірників, використовуйте метод тертя дерев'яних паличок, кремінь або лінзу. Навички розведення вогню потребують тренувань, але вони життєво необхідні.
Знайти дорогу в умовах дикої природи – ще один виклик. Компас і карта можуть значно полегшити завдання, але якщо їх немає, орієнтуйтесь за сонцем, зірками чи напрямком течії річок. Природа сама підкаже шлях, якщо знати, на що звертати увагу. У дикій природі важливо знати, які тварини можуть бути небезпечними для людини. Хижі тварини, такі як ведмеді, вовки чи змії, можуть становити загрозу. Варто обережно ставитися до невідомих звуків і рухів у лісі, а також запам'ятати, як діяти при зустрічі з тими чи іншими тваринами. Наприклад, якщо ви зустріли ведмедя, важливо не намагатися втекти. Краще залишатися спокійними і поступово відступати. Виживання залежить не лише від фізичних навичок, але й від психологічної стійкості. Паніка – головний ворог. Спокій, уважність і рішучість допоможуть приймати правильні рішення. Запам'ятайте, навіть у найскладніших умовах потрібно зберігати віру в себе. Виживання в дикій природі – це поєднання знань, навичок і сили духу. Природа може бути суворою, але вона також вчить нас бути сильнішими, уважнішими й мудрішими. Підготуйтесь заздалегідь, адже життя часто ставить несподівані завдання. І пам'ятайте, головне – ніколи не здавайтеся.